Я до вітаємо тебе у кривому розі. Ми довго на тебе чекали. Як настрій, які перші емоції після того, як ти нарешті до нас доїхав? дякую, велике щасливої можливості бути тут. Я дуже радий бути частиною родини Кривбас. Дійсно, в захваті опинитися тут. Нарешті все владналось, і я разом з командою. How long? дорога до Кривого Рогу була довгою. Це не було легко, але зараз все добре. Дорога була важкою, але незважаючи на це, як ви вже бачите, я заряджений допомагати кривбасу. Yeah. Uh, you look Ти виглядаєш досить стильно. Uh, choose... uh, чи спеціально could... підбирав образ для України? насправді це мій повсякденний стиль, тому I'm нічого nice спеціально не підбирав. Які перші враження від Кривого Рогу та клубної бази ФК Кривбас Yeah, a very, very, very Це неймовірно чудова команда. Вважаю, yeah. що кожен хоче стати частиною родини Крибас. Тому повторюсь, я щасливий бути тут. I'm happy to be part of this incredible family. Tell me about yourself. розкажи вболівальникам про себе. На якій позиції most most відчуваєш себе найкомфортніше? А майсентабак. Я центральний захисник, проте також можу грати правим, правим мех업елим, захисником, але все ж таки найкомфортніше відчуваю yeah. себе I'm в центрі. With... As a -back. Yeah, that's my favorite position. How did you keep in touch with the як підтримував зв'язок з командою, поки йшов процес отримання візи. З ким спілкувався? Yeah, the... Так, Я постійно був на зв'язку з деякими гравцями більше з принсом аду, адже він мій співвітчизник теж з Гани. А вже ж підтримував зв'язок з тренерським штабом. хотів знати, що на мене чекають та розраховують. Yeah. з ким із наших гравців ти вже встиг поспілкуватись одразу після приїзду. Yeah. Даніель Соса та принц Аду вони класні хлопці, відчуваю підтримку з їх боку. Діді чи слідкував за виступами кривбасу під час процесу отримання візи? Що скажеш про турнірне становище команди? Yeah. Так, звичайно, я слідкував за матчами кривбасу на Ютубі, вболівав за червоно-білих і можу сказати, що матчі у виконанні команди були неймовірними. We know that you знаємо, що увесь цей час ти підтримував How форму самостійно. Як оціниш свої фізичні кондиції? Коли And зможемо побачити тебе на полі? це залежить від тренерського штабу, тренера з фізичної підготовки. Від себе можу сказати, що вже готовий вийти на поле, але тренери знають набагато більше ніж я, тому давайте почекаємо у кривбасі велике представництво африканських футболістів. Чи вже встиг познайомитись з хлопцями? Наскільки цей факт був визначальним при твоєму переході? А це я відповім як професійний футболіст. Коли така команда, як Кривбас, запрошує тебе до себе, в тебе немає опції відмовити. Кривбас це великий клуб, тут гарна команда. Тож я вирішив приїхати сюди, адже вважаю, що саме цей крок допоможе. В моїй футбольній кар'єрі допоможе прогресувати та стати сильнішим. Yes. в Україні іде війна. Чи були якісь сумніви перед погодженням переходу? після того як я отримав повідомлення з запрошенням від клубу, я дослідив цю тему, поговорив з моїм менеджером, представниками Кривбасу. І після цього ми дійшли висновку, що я не повинен хвилюватися, адже іноді ти повинен ризикувати та йти далі, якщо хочеш досягти своєї мети. Тому разом ми вирішили, що не дивлячись ні на що, я їду сюди, і нарешті я тут. У кривбасі мої рідні підтримали мій вибір. За що їм також велика вдячність. Тенкісомач.